Вітаннячко, ранок добрий. З вами Лампове телебачення, Марв, Єгорка, Горинич Змій, як вам зручно. Е, Продовжимо тему секонд-хендів. Е, Вона постійно буде спливати, постійно щось ми знаходимо там. Е, Інколи щось дуже цікаве, інколи таке, що думаєш, ну блін, тут нічого такого не було, хоча б хоч, хоч щось я тут побачив, і тому я візьму чисто в якості е, так, прикормки, як то кажуть, да? Але буває інколи там, да, е, і е, ну, буває по-різному. Буває, що заходиш і ти очікуєш, ти що, щось там маєш знайти, і не знаходиш. А буває, що знаходиш. А буває навпаки, що думаєш, та тут ніколи нічого нема, а тут е, буває така гора всього, що ти думаєш, блін, хочу забрати все зараз, а потім думаєш, блін, може там зайти трошки пізніше, коли буде дешевше. Ну, коротше, варіантів, як завжди, купа, і тому е, для контенту завжди є е, що набрати, щоб потім показати, що, що взагалі тут там існує. Тому що багато хто, я бачив, там навіть писали, що о, е, навіть не думав, що в секондах є така, е, є такий став. А він є. Ну, е, насправді, е, є отака от навіть штука. Це у нас е, ці Miss Marple. Miss Marple, це у нас Agatha Christie Collection. Ну, єдине, що бачите, тільки три, три диски, тому що, якщо побачите, тут є, е, от я так розумію, має бути отака от е, коробочка чи книжечка, я не знаю, як це правильно сказати. Давай подивимось, що там у нас всередині. Е, чи воно царапане, чи не царапане. Ну, воно, воно просто пильне в основному. Ось так. Ось так воно блищить у нас. Тобто, в принципі, добре. То це називається е, у готелі Бертрама. Е, ця, це називається Немезіс. Так, треба подивитись. Ну, воно таке, воно трошки брудненьке і пильненьке. Але я б не сказав, що воно е, взагалі е, є якісь у нього видимі подряпини. Просто воно, я так розумію, у когось лежало. Sleeping Murder. Ага. Е, це у нас виходить, що спляче вбивство. Тому що е, вбивця це ж murderer. Murderer. Не знаю. Напишіть, як правильно. Е, взагалі, ви любите детективи? І Агату Крісті любите? Чи взагалі, які ви любите детективи, напишіть. Е, <laughs> побачив коментар, що е, там Глядачу сподобалось, що нарешті є український контент, книга про відеоігри, історія відеоігр у коміксах українською. Так, українською дуже мало насправді, і це проблема, мабуть, є така, і що тільки зараз починається якась там, не знаю, це якась така, як правильно сказати, воно тільки зароджується. Це зародження українсько-, україномовного контенту, ну, там, якогось, там, не знаю, як правильно сказати, зарубіжного, але перекладеного українською мовою контенту, там, в сенсі ігрової тематики, ігор там, чи будь-чого. Да, якщо ми беремо професійну, наприклад, не професійну, а там ліцензовано чи там, ну, ліцензовані ті ж самі D V D, то знайти, щоб там було написано Ukrainian, ну, майже, майже неможливо. Вона, якщо навіть там і є, то тут не написано, це треба дивитися е, уже на, саме, на, на самі диски, коли там додали їх. Е, і це, ну, це насправді є проблема, дійсно. Е, тому, ну, ми маємо, що маємо, як <laughs> казав один у нас тут великий, ну, в лапках, великий політик. От, насправді, е, я ще раз можу наголосити, що через те, що е, багато-багато українців е, вибирали російськомовний контент, е, ну, я і себе не виключаю, я теж був серед цих багато-багато українців, хто теж брав там русифіковані ігри і грав в них. Да? Ну, якщо вони були. Якщо не були, то брали там в оригіналі. Але в цілому це в основ-, в основному було, там, якщо треба було якийсь зрозумілий переклад, то ми не шукали українізаторів, ми не, е, не озвучували українською все це діло. Хоча мені завжди подобалась музика, там, е, там, ну, коли я в школу ходив у дев'яності, е, і початку двохтисячні, тому я, мені е, дуже подобалась музика часів Території А, таку передачу, хто пам'ятає таку. От, і у мене навіть до, до цього часу є збережені аудіокасети, які були у мене тоді. І я вважаю, що це просто був злет української музики. І разом з цим на тому ж самому каналі ай сі ті ві був злет україномовного, ну, як то кажуть, адаптовано українською, адап-, адаптованого українською е, зарубіжного мод-, ну, контенту. Там, ну, е, там, зокрема, зрозуміло, що всі знають Альф, а ще багато було інших серіалів. Давайте накидайте, які ви серіали пам'ятаєте. І давайте я накидаю п'ять серіалів, а ви накидаєте ще, що ви пам'ятаєте. Я пам'ятаю, наприклад, був серіал е, «Германова голова», хто пам'ятає. Потім була е, «Вир світів», ну, який в оригіналі «Sliders» називався. Потім, ну, я не буду по попсові називати навіть там Геркулес і Ксена, принцеса воїн, тому що всі ці про супергероїв тогочасності, там, а- а- античності, да, е, серіали їх там просто безліч було. Там Сінбад, е, Конан. Е, ну, в принципі, я вже, мабуть, всіх і назвав. Да? <laughs> О, так що, да, так що напишіть, е, що ви дивилися, які серіали ви дивилися українською. Перші, перші серіали, які ви дивилися українською. І можете на- накидати. От. І чи ви пам'ятаєте ті серіали, що я назвав? Е, тому що я далеко не всі назвав серіали, а їх там просто було тьма тьмуща. Перший у нас канал, який це все робив, це був ай сі ті ві, а потім воно вже потихесенько, потихесенько перекочувало. Почали бути українізовані, е, ну, серіали там і фільми на, на один плюс один, а потім уже коли з'явилися там всі ці ес те бе, Новий канал, е, уже й туди щось там перекочувало. Ну, так воно потихеньку-потихеньку розвивалося. Так, це у нас, е, якщо повертаючись до теми секонд-хендів, це було знайдено е, в середу. Це у нас, ну, і я не знаю, наскільки це важливо, не важливо, середа, не середа. Просто ми якось так о, е, робимо поміточку. Так, це було в середу, там, е, в секонд-хенді було знайдено. Значить, середа була не пропущена. А покажу, що у нас, е, насправді минулий пол-, понеділок був пропущений, на жаль. Е, точніше, не був пропущений, просто там нічого не було. А потім, е, коли повернулися у вівторок, там заїхали ще там, е, так званий люкс, і заїхали у такі от дві прикольні іграшки. Одразу дві показую. Е, забирав не я, Маргарита, їй дуже сподобалось, що є тут слаймер ор-, оригінальний, бачите, з Ghostbusters. Ну, слаймер — це лисько, л-, лізун його так перекладали російською, а його звати Слаймер. І нашого рудого кота теж звати Слаймер, тому що він у-, у-, обожнює облизувати, там, підставиш йому руку, так, тільки там, да, без всяких там, не подумайте, просто там он, він може почати облизувати, гризануть, по-, потім знову облизувати. Тому ми його назвали Слаймер, його звати Слаймер, от як цього парубка. Дуже така жвава, прикольна, е- ця іграшка м'яка. Прикольно. Це, до речі, Маргарита каже, ой, я не люблю ці пилозбірники, а потім як сама візьме пилозбірник, і а що ж тут робити? Ну, так само було до цього і з коалками, і до цього було, і що у нас там, Чермандер, чи хто там у нас там, ну, коротше. О, а ще ось, дивіться, ну, це просто через те, що я Natural World, дивіться, якась я, я не знаю, чи, чи по фільму це, по мультику можете написати, чи це просто така, і воно дуже прикольно, тому що воно прям всередині так, е, щупаєш, і воно наче там хрящі. <laughs> Класно зроблено, дуже класно зроблено.
Тому, що можу сказати? Секонд-хенди — це не тільки там диски, там ігри, там книжки і, і, там, і багато чого іншого. Це і є багато чого іншого, тому що бувають дуже часто класні е, тематичні речі, і речі, які можна вдягати, теж тематичні бувають в секонд-хендах, і м'які іграшки, які бувають заворожують, навіть е, якщо ти там не хочеш брати іграшку. Можу зараз нагадати, показати е, оту іграшку, яка перша, е, перша іграшка, яку офіційно Маргарита е, вирішила придбати в секонд-хенді, хоча не збиралася цього зробити. Так, я от пішов, бачите, взяв з собою ось, ось цю красу, ось цю. Це коалка, бачите, і ще з, з однією коалкою. Настільки, наскільки вона класно зроблена, наскільки ці зроблені, отут ці пазурята дуже круті зроблені. Настільки класно все зроблено, реально. Воно так, воно наче, наче реальне просто. Ну, і тому, я так розумію, воно, бачите, воно ще нове, Australian Made. А потім Марго ще от побачила оцього парубка. І не змогла встояти, розумієте? Тому е- м'які іграшки — це круто насправді. А це було придбано, де в Вінниці це було придбано, <laughs> Варіо. Так що, дякую за перегляд. З вами я. Ну, усі, усі пристойні імена можна е, е, до мене кріпити. От. І будемо продовжувати. Там найближчим часом будуть е, прикольні е, тест-драйви е, і там різного стафу. Ви ще не знаєте, що там поприїжджало, а там м-м, поприїжджало таке, що сподіваюсь, що завтра ми щось повідкриваємо. Я думаю, щось одне ми відкриємо. Мабуть, ми відкриємо ось цю корібочку уже на завтра, щоб уже зробити ввечері тест-драйв цього, то, що тут приїхало. Отож, не перемикайтеся, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і залишайтеся з нами. А чим більше активності, тим, тим краще, тому що, ну, не знаю, разом робимо Ukrainian Community, да, український ютубчик. Отут у нас отакий от трошки срач поки що, тому що багато-багато є дисків, які ще нікуди просто ставити. Е, а хочеться, хочеться якось все це об, а, дуже красиво, е, лаконічно. Е, поки що ді ві ді-шек дуже багато. Ну, е, <laughs> я не був готовий е, опрацьовувати так багато е, інформації. Все, дякую за перегляд. Добраніч.